Наша перша відеорозповідь про урочистості у районному народному домі. День захисника України – це свято є новим, але його відзначення – свідчення того, що українська нація незламна і нескорена, оскільки на захисті державних кордонів стоять мужні, сміливі, віддані своєму обов'язку захисники – українські воїни. У районному народному домі відбулись урочистості з нагоди Дня захисника України, сімдесят третьої річниці створення Української повстанської армії та Дня українського козацтва. Із нагоди цих свят українських воїнів та ветеранів УПА привітав голова районної державної адміністрації Руслан Шишка, який побажав здоров'я, мирного неба та опіки Божої Матері, яка завжди своїм покровом захищала українське військо.
Це свято сьогодні є найбільш актуально, аніж два, п'ять чи десять років тому. Ще ніхто два роки, п'ять років тому не міг передбачити того, що українська держава буде знаходитися в стані війни. Ніхто не міг передбачити того, що кращі сини і доньки будуть знову гинути від свого сусіда. Ніхто не міг передбачити, що українська армія буде знову підніматися з попелу. Адже понад двадцять років на, на наше військо ніхто не звертав уваги. Понад двадцять років воно розкрадалося і грабувалося. І лише за оцей короткий час воно зуміло відродитися завдяки державі, завдяки волонтерам, завдяки кожному простому українцю. Я сьогодні хочу привітати цих сивочолих чоловіків, які сидять тут, в цьому залі. Ще понад сімдесят років тому ви зі зброєю в руках були, захищали свою державу. Сьогодні державу захищають ваші діти і внуки. Я хочу подякувати військовослужбовцям, які були в зоні АТО, які зі зброєю в руках захищали нашу державу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я. Я бажаю вам мирного неба. Я бажаю, щоб Пресвята Покрова охороняла ваші сім'ї.
За сумлінне виконання своїх обов'язків та з нагоди Дня захисника України Руслан Шишка нагородив грамотами та грошовими преміями військовослужбовців військових частин міста та членів братства ОУН УПА. Отець Богдан Вихор благословив українське військо і закликав не забувати тих, хто віддав своє життя за свою країну, захищаючи її незалежність, та шанувати тих, хто дбає про захист її кордонів сьогодні.
Пресвята Богородиця завжди була і є особливою заступницею для нашого українського народу. Особливо сьогодні ми потребуємо і випрошуємо цього заступництва, тоді, коли ворог знову продовжує топтати нашу українську землю, нищити наших братів і сестер. Сьогодні ми знову волаємо про поміч до Господа Бога за всіх захисників нашої Батьківщини. Ніколи не забували тих, хто вже віддав своє життя за нашу державу, Україну, щоб ми шанували тих, хто сьогодні стоїть в обороні нашої держави. На превеликий жаль, ми не маємо ще цієї держави, яку би хотіли бачити. На превеликий жаль, ми не маємо сьогодні влади, яка би в законному порядку могла сприяти духовному і матеріальному розвиткові своїх співгромадян. Але ми до цього йдемо. Ми не бачимо сьогодні реальних ще кроків до віднови нашої української держави. Ми бачимо сьогодні якісь дивні речі, дивні репресії, але не бачимо ув'язненими на лаві підсудних тих, які цю державу розкрадав, тих, які допустили кровопролиття в нашій державі, Україні.
Спільно із отцем Богданом Вихором та отцем Тарасом Дзьобою була промовлена молитва за наших захисників.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Із вітальним словом з нагоди свята звернулись до присутніх голова районної організації Братства вояків ОУН УПА, голова спілки офіцерів Брідщини та начальник Бродівського військового комісаріату, який нагородив нагрудним знаком знак пошани учасників АТО. Хороший настрій та позитивні емоції подарували присутнім виступ дуету у складі Андрія Холода та Сергія Чижа, які виконали повстанські пісні.
Сидить на нім пташок примілений. Слухай, милая, той пташок співа. Ще з любови ніч добра не бива. Ще з любови, ще з любови ніч добра не бива.
Проклали своєрідну ниточку між минулим і сучасним у своїй літературно-музичній композиції вихованці Бродівської гімназії імені Івана Труша, вшанувавши пам'ять про воїнів УПА та віддавши шану сучасним захисникам.
Ліси і бились до загину. На їх могилах без хрестів стоять берези білі, а вдома плачуть матері, завчасно посивілі. Бо безіменних тих могил в лісах ох як багато. За волю хлопці молоді боролися завзято. Нам невідомі імена, хто, чий і родом звідки. Стоять берези мовчазні, подій кривавих свідки.
Закінчило свято покладанням квітів до пам'ятників Петру Полтаві та Небесній Сотні.